На думку приходить книга Іова, Ветхозавітна книга Іова. Коли, як пам'ятаємо, був праведний Іов в очах Божих, який робив все необхідне для того, щоб свою віру відроджувати в собі, в своїх дітях. Він був дуже багатий. Але дьявол попросив Бога іспитати віру цієї людини. Спочатку знищується, помирає весь скот, всього його багатство земне. Потім помирають в одну мить, в один день всі його діти, а потім і проказа. Як написано в книзі, від подошв ніг до голови людина покрилася струп'ями. І який совіт найближчих людей? Похули Бога і помри. От нам сьогодні пропонують саме це: похули Бога і помріть. Але ми устами святого праведного Іова відповімо: благословен Господь, який дав і інколи забирає. Але благословенне ім'я Його віднині і до віку. У нас є раді чого жити. Жити раді вас, раді народу Божого, який йде до Бога, а нам по путі. Всім, хто носить одіяння і священників, і архієреїв, ми можемо і хочемо для цього жити. У нас є раді чого страждати. Ради істини божественної, ради предання церковного, ради канонів церкви, на яких зиждеться наша церква Христова, ради істини божественної. У нас є і ради чого померти. Ради Христа.